Герої не вмирають. Герої поміж нас. Сокіл Валерій Іванович, солдат протитанкового артилерійського дивізіону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Народився 27 вересня 1975 року в місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був першою дитиною у сім'ї. Завжди допомагав батькам та піклувався про рідних. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер 4. Відтак у 1991 році вступив до Калуського політехнічного коледжу на спеціальність хімік-технолог. Навчання давалося легко. За словами одногрупників, Валерій був щирим та розумним. До нього можна було звернутися за допомогою у будь-якій ситуації. Після закінчення навчання 1994 року був призваний на строкову службу, яку проходив у місті Котовсько, нині Подільськ, що на Одещині, на посаді артилериста. У 1997 році зустрів свою майбутню дружину Світлану, з якою невдовзі одружились. У молодого подружжя народилися двійко синів: 1999-го Роман, 2001-го Віталій, а у 2016-му з'явилася на світ довгоочікувана донечка Катруся. Діти були сенсом життя чоловіка. Він пишався їхніми здобутками та розраджував у випадку невдач. Свою трудову діяльність Валерій Сокіл розпочав на тодішньому магнієвому заводі, що входив до складу концерну «Оріана». Проте виробництво магнію занепадало, тож уже старшому майстрові зміни довелося поїхати на роботу за кордон. У 2017 році після відновлення роботи товариства «Карпатнафтохім» повернувся на роботу у цех підрозділу компримування і поділу пірогазу. Валерій Сокіл прийшов у наш колектив у той період, коли не всі навіть спеціалісти вірили, що після п'ятирічного простою таке складне нафтохімічне виробництво знову запрацює, розповідає начальник цеху Михайло Псюк. Ми зуміли це зробити. Валерій Іванович у рекордний термін освоїв усі тонкощі праці апаратника і буквально через 2 роки мав уже найвищий шостий розряд. Крім того, він був лідером у колективі і не лише завдяки своїй міцній та високій статурі. За характером був надзвичайно справедливим, говорив тільки правду, поважав колег по праці. А ще Валерій був добрим другом, чудовим батьком, прекрасним чоловіком, хорошим сином. Любив із своєю сім'єю відпочивати на природі, а своєю дружиною Світланою ходити у ліс по гриби. 5 березня після нападу Російської Федерації на Україну Валерій Сокіл став добровольцем Збройних сил України. Проходив службу в артилерійському дивізіоні 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Побратими згадують його як мужнього, відважного, сильного воїна, який не боявся йти вперед, міг завжди прикрити спину, а в критичний момент розрядити ситуацію. Загинув Валерій Сокіл 19 червня неподалік селища Врубівка Луганської області внаслідок артилерійського обстрілу російських окупантів, під час якого отримав несумісне із життям поранення. Йому було лише 46. 24 червня спочатку громада Калуша, а пізніше і мешканці Войнилова і села Цвітової прощалися з героєм. Саме у цьому невеличкому селі на Калущині він знайшов свій спочинок. Указом президента України від 28 листопада 2022 року солдата Валерія Сокола було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно, а 31 березня 2023 року за заслуги перед Прикарпаттям посмертно. Вічна пам'ять герою.